Цьогорічний фестиваль авто став справжньою платформою для зустрічей, презентації творчості. Чим дивував KYIV CAR FEST 5 у ТРЦ «Retroville»? Давайте розбиратись. Цей фестиваль зібрав понад 400 унікальних автомобілів, включаючи класичні авто, сучасні тюнінговані моделі та ексклюзивні спорткари. Особливістю цьогорічного заходу стала участь Олександра Літути, відомого майстра автомобільної графіки, який представив свої унікальні проекти, створені за 15 років роботи у сфері автодизайну. Фестиваль проходив на двох локаціях – всередині ТРЦ та на відкритому майданчику. Усередині відвідувачі могли насолодитись виставкою автомобілів, майстер-класами та шоу-програмами. На вуличній локації відбувались змагання, інтерактиви та виставки. Вхід на внутрішню локацію був вільним, а для відвідування вуличної частини необхідно було придбати квиток. Крім різних тюнінгованих шедеврів, відвідувачі могли побачити чимало раритетних та екзотичних для нашого ринку автомобілів, у тому числі й випущених кілька десятиліть тому. Це один із наймасовіших у світі автомобілів Ford T і трійку шістдесятників Buick Riviera 1963 року, Pontiac Bonneville 1968 року та Chevrolet Camaro SS 1969. На KYIV CAR FEST можна було побачити і клубні експозиції Ford Mustang, Chevrolet Camaro, Chevrolet Corvette, Mazda MX-5, Harley Davidson, Toyota Supra, Mitsubishi Lancer Evo і багато-багато інших. Були представлені і дві моделі BMW. В чому ж вони цікаві? А в тому, що авто були розбиті вщент та відновлені до салонного вигляду. Французьке таксі Марселя – унікальний експонат, який викликав справжню ностальгію та подив. Та авто, як із легендарного «Форсажу». Фестиваль завершився, але емоції ще довго гримітимуть двигунами в серцях фанатів. Чи хотіли б ви потрапити на Карфест? Пишіть у коментарях.